Та що такого я зробив? Не зловживав, не вкрав, не вбив. І зовні вміло приховають, яке життя таємне мають. Що люди сіють, те і жнуть, і кожен знає, яку муть вчиняє він на цій землі, в усякий час, у кожнім дні. Та каже всім святий Творець, що пекло є, і є вінець, і книги є, в яких життя все від початку до кінця фіксує небо, кожен рух. Доносить Бог до ваших вух, що кожну думку, кожне слово на суд веде обов'язково. Готує він вердикт сказати, і як ти жив, те й будеш мати. Розкриє книгу він твою, і справедливість вже свою являтиме тобі Господь. Тремтіти буде всяка плоть. Пуцилов Василь.